Два роки сухе аварійне дерево не давало спокою мешканцям щонайменше двох будинків. З цією проблемою пан Віктор звернувся до облдержадміністрації.
Десь через місяць прийшло, прийшов лист, підписаний Хомком, що в першому півріччі зріжемо дерево. І ще там декілька берез у дворі, там, ну, і ряд ще дерев над дорогою. Ну, далі прийшов лист, що вже зріжемо в другому півріччі. Ну і друге півріччя минуло. Тепер ще прийшов лист, що зріжемо в першому півріччі цього року, ну але вже друге півріччя.
Після поривів вітру велика гілка повністю відламалась від стовбуру і трималась лише на сусідньому дереві, тож в будь-який момент могла впасти. Ми вирішили піти на певний експеримент і подивитись, як реагуватимуть екстрені служби в цій ситуації. Набрали сто один і пояснили ситуацію.
Це може бути летальний випадок, не дай Бог. Треба терміново ваше втручання, бо може бути біда.
Ну, це не наше втручання, це втручання з треста зеленого господарства, які займаються повністю всіма деревами обрізанням. Зараз ми їм повідомимо.
Так це не обрізання, ви зрозумієте, гілка висить, пів дерева висить на гілках.
Лише за декілька хвилин на іншій стороні слухавки чуємо те, що хотіли.
Зараз ми спеціалістів направимо, вони там загородять ленточкою і будемо чекати зелене господарство, щоб порізало те дерево.
Добро, добро, тоді чекаємо вас.
За десять хвилин приїхала бригада надзвичайників і огородила стрічкою аварійне дерево. Працівників тресту зеленого господарства довелось чекати довше. За годину вони таки з'явились. Відломані гілки комунальники зняли одразу. Відеозйомка відбувалась п'ятницю п'ятого серпня, тож з наступного тижня вони пообіцяли сюди повернутись.
У понеділок будемо зрізати дерево вже.
Повністю, так?
Да, повністю будемо знімати його.
Чи то через наявність відеокамери, чи наполегливість громадського активіста комунальники нарешті спиляли відірвані гілки. Щоправда, якби на звернення рівнян відреагували ще в дві тисячі тринадцятому році, вийшло б набагато дешевше, переконаний Дмитро Якимець.
Це набагато більше було затрачено ресурсів і, можливо, грошей на те, щоб вирішити цю проблему в авральному режимі. Замість того, щоб спокійно, заздалегідь зрізати те дерево без паніки і без нічого. Тобто, знову звертаємося до міської влади. Будь ласка, давайте робити все вчасно. Саме тоді, коли люди звертаються.
Щоправда, ані в понеділок, як пообіцяв працівник тресту зеленого господарства, ані в наступну п'ятницю дерево повністю не спиляли. Відсутність камери і контролю над виконанням своїх професійних обов'язків у рівненських комунальників знову викликали байдужість. Громадський контроль надіслав письмове звернення до управління житлово-комунального господарства та тресту зеленого господарства. Ми й надалі слідкуватимемо за тим, як швидко комунальники виконують свої професійні обов'язки.